Шановні майстри, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я хочу розповісти про легендарний, легенду серед електричних плиткорізів. Це плиткоріз Feida TC 250. Якщо майстри з досвідом знають про цей плиткоріз, то молоді майстри, які тільки починають роботу, вони вже і не чули, що це за плиткоріз. Але я хочу дати шану цьому плиткорізу, їх багато на ринку залишилось, бувших в використанні, вони продаються на OLX, і тому я хочу звернути увагу, а що ж саме уявляє цей плиткоріз. Як на мене, це один з унікальних, найкращих плиткорізів на довжину різу 60 см, електричних плиткорізів. Чому він найкращий? Перше, що кидається в очі, це рамна його компоновка. Тут є спеціальна рама, на яку кріпиться площадка, і ця рама ставиться в корита. Тому жорсткість забезпечується не коритом, як і у більшості теперішніх плиткорізів, а самою рамою. Це перше. Алюмінієва площадка, вона не ржавіє, вона служить весь час експлуатації, вона рівна і нічого з нею не стається. Наступне, що мені подобається, це двигун. Тут стоїть потужний двигун, який може прорізати 12 мм запросто керамограніт, і він не гріється. Крім того, він може прорізати цеглу товщиною 5-6 см і також не нагріваючись. Просто фантастично класний двигун. Єдине, що в ньому треба міняти час від часу, це підшипники, якщо вони загудуть. Тому його можна використовувати, цей плиткоріз, і як плиткоріз, щоб різати плитку, і як каменеріз, щоб різати цеглу, а також граніт. Чому граніт він може різати? Навіть якщо йому не вистачить там на повну глибину прорізати, ви можете, в зв'язку з тим, що у нього механізм маятниковий, він піднімається на висоту тут більше 3 см, ви можете запросто різати в декілька проходів граніт. Крім того, можна посередині розрізати, що вам треба. Він також це дозволяє, не те, що теперішні плиткорізи. Як на мене, тут він переважає. Наступне кріплення самого диску. Подивіться, у нього стоять ось такі фланці, який має ось таку ширину, який не люфтить на осі. І вони доволі великі і дуже чітко закріплюються. Як на мене, це найкраще рішення по фланцям із взагалі яких я бачив. Навіть в італійських буває рішення простіше.
Подача води на диск здійснюється за допомогою унікального насосик, який вже використовується дуже багато років. Він невбиваємий. Якщо ви спитаєте у мене, скільки слугує насос по плиткорізам Ванделі, Шиджинг і GTM, він слугує там, ну, півроку максимум, їм постійно міняють. Це ж вбивається тільки тоді, коли його фізично пошкоджують. А так він, в принципі, слугує декілька років. Я взагалі, у мене в прокаті дуже багато їх було, вони не вбиваємі. Так ось, ви ставите в корита воду, вода подається за допомогою ось таких, бачите, тут таке на дві трубочки розраховане, і вода подається з двох сторон на диск, і тим самим охолоджує. І тим самим диск слугує максимально довго. Наступне. Яке слабе місце цього плиткоріза? Слабе місце – це шина. За шиною треба слідкувати. Шину треба чистити від абразива, чистити від бруда і регулярно змащувати, щоб вона служила весь термін експлуатації. Мастило я вам підскажу і дам, я його продаю, тому я продам вам разом з мастилом, яке вам довго прослужить. Дивіться, як ви перевіряєте плиткоріз. Ви ставите посередині каретку і пробуєте її хилитати. І пробуєте її хилитати. Якщо вона не хилитається, ця каретка, значить тут немає люфта і у вас не буде дуги. Бо деякі дивіться, ось ця нова вже шина, яку також я продаю кому треба. Ось тут їздять підшипники. Звісно, вони їздять, вони тут можуть стирати знизу і зверху сам алюміній. Для того, щоб вони не стирали, їх обов'язково треба змащувати гарною з мастилом, який я підібрав, щоб він служив довго і якісно. Наступне, давайте включимо його, щоб ви побачили, як він працює. Подивіться, він шепоче, просто шепче, ніяких звуків нема, значить підшипники тут в нормі і не треба нічого міняти. Оце, що торохкотіло, це торохкотить насосик. Насосик, який подає в зону різу воду. Наступне, слабі місця. Якщо ви не дивилися, не обслуговували, оці болти, вони ржавіють і виходять з ладу, їх неможливо відкрутити. Звісно, я слідкував за своїм плиткорізом, і у нього ці болти, вони в нормальному стані, і його можна класти на кут 45 для того, щоб різати кут 45. Ну, як на мене, шикарний плиткоріз, який я виставляю на продаж. Я відповідаю завжди за свої слова, бо я знаю, що я продаю. Тому звертайтесь до мене не тільки по якимось По бушним плиткорізам, які я продаю, Нортон, зараз і Фейду, які я підготував, перевірив. А звісно, я продаю ще і ручні, і електричні плиткорізи. Кому треба консультацію, я, звісно, в мене є досвід, і я вам її надам. Але це не головне в наш час, не головне плиткорізи електричні, ручні. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!